Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Audi Q7 в дуже класному коричневому кольорі. Салон автомобіля також в такому кольорі. Це доп. Обладнання було у власника, коли він замовляв автомобіль. Це офіційний автомобіль. Фактично у нього два власники. Там більша частина перереєстрації — це фірмова частина, перекидувалась то номера, то на фірму, нічого кримінального тут не було. Оригінальні 19 легкосплавні диски, класна літня гума. Взагалі без зауважень, автомобіль тонований, на непоганій комплектації. Тут і сервопривід багажника, і дотяжки дверей, і пневма, і камера заднього огляду, і безключовий доступ по всім дверям. Також чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви заднього ряду, підігріви і вентиляція переднього ряду сидінь. Дуже охайно виглядає. Тож, друзі, не зволікайте. Автівка класна, треба приїхати, подивитися, забрати її та поїхати додому кайфувати. Мультикермо, жодної помилки, крім датчику тиску в шинах, немає у авто. Дотяжки все працюють. Друзі, чекаємо на вас. Автопарк, Сумська 2А, з 9 до 8 кожен день без вихідних. Чекаємо.